У складні часи дуже важливо вміти раціонально витрачати свої кошти. Тому зараз в нашому етері, як завжди, по середах урок фінансової грамотності від засновниці школи фінансів, практикуючої інвесторки Юлії Баткалової.
Тема сьогоднішньої розмови дуже актуальна, а надто для тих, хто вимушено приїхав до інших країн через війну. Юля вже з нами на прямому зв'язку, і говоритимемо ми про карткові ліміти для українців за кордоном. Доброго ранку.
Доброго ранку, Юлю.
Доброго ранку, рада бачити.
Навзаєм.
Навзаєм.
Давай пояснимо взагалі, з чим пов'язані оці ліміти на проведення фінансових операцій.
Так.
В першу чергу, з початку повномасштабної війни вони були, скажімо так, більш загострені, да, ці ліміти, тому що вони для того, щоб українці масово не вивозили кошти за кордон. Ми розуміємо, що це обмеження примусове від Національного банку України для того, щоб наша економіка, яка і так зараз в досить скрутному становищі, все ж таки не було такого досить вагомого відтоку фізичних грошей, переважно національної гривні, бо для нас це дуже важливо. Тому були введені відповідні обмеження. На велике щастя, з часом вони все ж таки трішечки, трішечки збільшуються, ці ліміти, тобто пом'якшуються обмеження, і дуже сподіваємось, що скоро вже буде наша перемога, і ці ліміти нам знімуть, і дійсно вже можна буде спокійно і знімати готівку за кордоном стільки, скільки потрібно, в межах тих сум, якими володіють українці, і вже ж розраховуватись також картками.
А ліміти діють в усіх країнах світу?
Ліміти в будь-якому випадку виставляє ці ліміти банк-емітент картки. Тобто, в незалежності від того, в яку ми країну поїдемо, да, куди ми подорожуємо, де ми знаходимося в якийсь момент, у нас є банк, який випустив для нас ту чи іншу картку, пластик. Да? Це може бути фізичний пластик. Також ми знаємо, що картки зараз досить популярна функція, ми можемо їх додавати в телефонні застосунки, тобто фізично їх не використовуючи, так? І ці ліміти в будь-якому випадку ставить для нас банк. В першу чергу, якщо емітент – це український банк, то ліміти – це ті ліміти, які виставив зараз Національний банк України для всіх українських карток, які у нас тут випущені на території України.
Угу.
Тобто ліміти стосуються абсолютно всіх фінансових онлайн-операцій?
Абсолютно всіх, і не тільки онлайн. У нас є ліміти як на зняття фізично готівки, бо ми знаємо, так, якщо ми поїхали за кордон з фізичною з карткою, так, ми можемо зняти в банкоматі чи в касі будь-якого банку за кордоном також кошти. Тобто у нас є ліміти на зняття готівки, причому вони різняться в залежності від того, в якій валюті у нас випущена наша картка, тобто емітована картка. Наприклад, якщо у нас гривнева картка, то ми можемо зняти за кордоном не більше, фізично зняти, так, в банкоматі або в касі, не більше, аніж 12 500 гривень на тиждень.
Угу.
Це такий ліміт саме для гривневих карток. А якщо нам потрібно з гривневих карток розрахуватись в торгівельній мережі за кордоном, наприклад, так, якщо ми десь в магазині хочемо щось придбати, або навіть якщо ми знаходимося в Україні і хочемо розрахуватись на міжнародних сайтах, по гривневим карткам у нас є ліміт 100 тисяч гривень на один місяць. Цей ліміт оновлюється кожного першого числа. І це важливо розуміти, саме тому у нас по гривневим карткам не завжди комфортно і вигідно з ними виїжджати за кордон, і не завжди комфортно і вигідно щось купувати, особливо якщо ми хочемо придбати щось досить коштовне на міжнародних сайтах, наприклад.
Угу.
Саме для цього у нас є інша версія, ми можемо використовувати валютні картки, тобто картки наших українських банків, але картка не в національній валюті, а, наприклад, в доларі США або євро. Там вже цікавіші ліміти і набагато комфортніші.
А ось ці самі ліміти, вони діють для всіх категорій громадян України чи є винятки?
Вони діють абсолютно для всіх категорій, тут в незалежності від того, там, можливо, да, якщо це зарплатна картка, якщо депутат також, ну, тобто тут в незалежності від того, як людина, на якій посаді, можливо, де вона працює, тобто тут залежить від того, як банк яку картку емітував, яку випустив.
Депутат. Угу.
І от, наприклад, якщо говорити про валютні картки, нам набагато комфортніше з ними подорожувати, тому що, наприклад, зняти валюту з валютної української картки за кордоном ми можемо на суму 100 тисяч гривень. Тобто, уявляєте різницю?
Угу.
З гривневої картки ми можемо зняти 12 500 на тиждень, а з валютної картки 100 тисяч гривень на один день.
Угу. Угу.
Тобто набагато комфортніше, якщо нам потрібно зняти валюту, ми можемо це зробити через валютну картку. І плюс, якщо нам потрібно щось купити в торгівельній точці за кордоном, чи, наприклад, навіть якщо ми в Україні, нам потрібно щось на закордонному сайті оплатити, ми це можемо робити з валютної картки або в доларах США, або в євро. Там взагалі обмежень немає фізично від Національного банку. Просто єдине, що потрібно буде підняти ліміт саме нашого банку, тому що в целях безпеки банк може виставляти такий ліміт, що просто якісь шахраї не зняли всю суму, якщо у людини там велика сума лежить.
Але ти кажеш, що зараз така динаміка обнадійлива, тобто вони збільшують ці ліміти, так?
Так, на щастя, вони збільшують, і плюс дуже хороша динаміка з точки зору того, що, наприклад, якщо нам потрібно поповнювати валютну картку, у нас є різні варіанти.
Угу.
Ми можемо, наприклад, купити безготівково. Тобто от у мене є на гривневій картці гривня, так, і мені потрібно конвертувати. Я можу на 50 тисяч гривень конвертувати щомісяця суму на валютну картку. Це перший варіант, це зручно досить.
Угу.
Якщо там ліміту вистачає цієї суми для людини на календарний місяць, то дійсно це дуже зручно.
Угу.
Другий варіант, наприклад, можна купити валюту на 200 тисяч гривень через валютний депозит. Єдине питання в тому, що ми 3 місяці не будемо мати доступу до цих грошей. Але фактично це також зручно, якщо людині потрібно конвертувати 200 тисяч гривень, і терміново ці кошти не потрібні, можна це зробити, переклавши з гривневої картки на валютну 200 тисяч гривень, просто почекавши, поки цей депозит закінчиться.
Угу.
Такі варіанти. І ще досить такий зараз популярний варіант, тому що, в принципі, ми розуміємо, що і обмінники працюють, да, обміни валют, і в банках ми можемо фізичну валюту купити, придбати. Тобто ми можемо просто прийти з готівковою валютою і покласти на власний банківський рахунок. Як правило, це буде без комісії, тому це, в принципі, досить зручно. Єдине питання, що якщо людина буде поповнювати більше, аніж на 400 тисяч гривень в еквіваленті по перерахунку на курс в той момент, коли ми будемо поповнювати, то банк обов'язково буде проводити внутрішній фінансовий моніторинг, тобто він попросить джерело походження цих коштів, тобто звідки у людини гроші, які вона фізично принесла в банк для того, щоб поповнити власний валютний рахунок.
Тобто треба класти не 400, купувати не на 400, а на 356.
А, до речі, є якісь такі там секрети, та, от як вигідно користуватися карткою? Не знаю, там знімати не круглу суму дійсно, а там 99, чи там от такі якісь фішечки є?
А? Запитання яке.
От правильно Костя сказав, з точки зору, якщо людина якось не впевнена, наприклад, колись отримала спадщину багато років тому, не декларувала її, це була фізична валюта, наприклад, або щось продала людина, да, якусь нерухомість за фізичну валюту.
Угу.
Тобто пройшло там 10, 15, 20 років, і зараз підтвердити банку, що ці гроші легальні, так, вони легалізовані, буде досить важко, тому що великий термін часу пройшов.
Угу.
Тому дійсно ми можемо використовувати різні банківські установи. Тобто ми розуміємо, що всі ці ліміти, про які я зараз говорила, вони діють на одну особу в одному банку.
Але за рахунок того, як ми розпочинали якраз говорити, що ми можемо використовувати майже всі картки, емітовані в різних банках на території України, то ми можемо дійсно поповнювати кілька різних банківських рахунків і виїжджати за кордон, якщо нам треба там купити якусь вагому річ. Я знаю, що навіть волонтери не завжди можуть піднімати для себе окремо ці ліміти, тому що це відповідні ліміти Національного банку. Якщо їм потрібно купити автівку для своїх потреб, для військових, вони також використовували цей варіант, коли кілька карток було. Тобто це легально, єдине питання в тому, що так просто швидше, аніж отримати додаткове таке розпорядження, скажімо так, в індивідуальному порядку для того, щоб купити щось вагоме з однієї картки за кордоном. Да? Якщо там 10 автівок, наприклад, для волонтерів вони будуть купувати, то ми розуміємо, що це буде досить вагома сума. Тобто вони, я знаю, що також використовували різні картки. Єдине, тут важливо дуже момент подивитись, які є комісії за те, що ви будете знімати готівку за кордоном або розраховувати за кордоном, тому що різні банки по-різному працюють, десь може бути комісія 0,5%, наприклад, а десь може бути і 2, і 3%. Тому дуже важливо перед тим, як планувати цей розрахунок з цієї картки, подивитися, який буде ліміт для того, щоб не переплачувати.
Дякуємо тобі, Юля, за вичерпні та чіткі, а ще й зрозумілі поради. Нехай вони допоможуть нашим глядачам за кордоном, дійсно.
Дякую вам.
Ну, а відволіктися від фінансових проблем і покращити настрій допоможе музика.
Ранок вдома завжди з вами на одній хвилі.